Всім привіт! З вами DIohoks. Сьогодні я хочу вам показати бій на майстра. Бій це буде на emil 1951 преміум танк Швеції. Також хочу вам порекомендувати підписатись на мій канал. У мене проходять стріми по World of Tanks Blitz і по іншим іграм також. Вступайте в Discord сервер, посилання є під цим відео. Не забувайте також, якщо є у вас бажання, вступати в мій клан. Умови вступу в клан будуть під відео. Клан у мене також називається DIohoks. Умови вступу під відео, ще раз повторюся, що подавайте свої заявки, будемо вас приймати в клан. Стріми проходять в мене десь 7-8 годин вечора, десь плюс-мінус це время. Буває пізніше, але це рідко. Що почнемо дивитися цей бій. Бій буде вам цікавий однозначно. Не забуваємо проставляти лайки, буду вам дуже вдячний. Погнали. Так, Паша відразу їде на центр. Одне єдине, що результати бою в кінці я вам не покажу, тому що це запис уже я робив, коли обнова була, я через клієнт вже це чисто записав, встиг записати. Бо бій реально цікавий. Так, пробиваємо Крайслера. Не пробиваємо його в лючок. Так, в них, до речі, бачимо також є Емілька, ПК-4502А, небезпечний танк. І танчик ще 8 рівня Германі, щось бачу цей. Слеш, я щось не знаю, що це за танчик, до речі, 8 рівня також. А, 7-го, вибачаюсь. З 7 рівня в них важкий танк, я розумію, ще є. Певно, Кама якийсь стоїть, не знаю. Так, 1-0 союзники забирають Крайслера. Не знаю, що ось цей наш громадянин на Фрості робить. Штурмує позиції. Ну все, заштурмувався він позицію. Наче все добре зараз іде для Пашиної команди. Рахунок вже 2-0 на їх користь.
Броню пробито. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Знову на ходу.
Паша намагається тут грати від башні на позиції.
2-0, наче рахунок бачимо. Намагаються ці противники щось робити. 3-0 рахунок уже пішов. Взагалі все дуже добре для команди Паші складається. Ось не знаю, напишіть хтось в коментах, що то за танк. Чи то в нього якась кама стоїть, чи що, що то за така фігня. Можливо, це я не знаю, розробник хтось грає на ньому. Просто перший раз бачу таке, чи це. Це ж назва танку, це не нік, бачите? <clears throat> Чи це баг якийсь, не знаю. Взагалі-то тигр перший, я бачу. Так, пробиваємо. Рахунок, до речі, вже 3-3, якщо ви помітили. Рахунок уже зрівнявся. Союзники відкисають вже потихеньку. І бачимо легкий танчик. Ай, легкий танчик. ПТшка, так розумію, заїжджає ззаду на сушечки, заїжджає супротивник. Емілька щось намагається, не бачить Пашу. До сих пір не бачить. От зараз лише помітив і отримав плюху. Цікавий громадянин на Емільки. 3-4 супротивники вже виграють бій. Союзників залишається двоє лише. Сушка вкатує ззаду, бачимо, стоїть. Забирають іще одного пашиного союзника. Залишається М4 Йох ще. Сушка погнала його добирати. А сушка викатує навіть на Пашу. Паша бере на таран.
Ходову пошкоджено.
Зараз не пробиває Су. Паша лишився в 1-4, якщо ви не помітили. Добирає сушку Паша. Три супротивника ще. Хоч і вони і на шотні і залишились, не пробивають зараз Пашу. Не попадає. Оце приколи. Би так кожному щастило. От зараз без особливого зведення Паша з вертухи кидає по Емілю, добирає ВКшечку. Зараз на тигрі громадянину треба якось їхати вперед, все-таки намагатися. Паша на перезарядці. Але він чекає, поки Паша відкиде барабан. Цікаво. Все, Паша добирає тигра. Рахунок 7-6, Паша в 1-4 забирає суперника.
Результати бою я вам вже не покажу, тому що я ще раз повторю, що запис робився, коли вже вийшло оновлення. Ну, дамаг ви бачите, натанкований 6182 дамагу і 6300 натанковано. Відразу скажу, що це медалі. По-перше, це майстер. Далі основний калібр, Колобанов, воїн. Що таке бій вийшов? Все, всім дякую за увагу. Не забуваємо протискати лайк, кому сподобалося. Підписуватись на канал, вступайте в Discord сервер, посилання під стрімом, і вступаємо в мій клан за бажанням. Всім дякую і до зустрічі!